Це ось все на пороги йде.
На стельки.
На стельки, а це сідушечки хлопцям, на стельки.
На подвір'ї ямпільчанки Галини Талавери команда, яка шиє рукавиці для військових, сортує тканини. Їх надають місцеві жителі, привозять з Вінниці, Вапнярки, бо в Ямпільській громаді є люди, які працюють по різним напрямках використання цих тканин для виробів на фронт.
А це ось на Гажбіївку. Біле, зелене, чорне, всяке разне, все там.
Сітки.
Це на сітки.
Дівчата ще будуть перебирати.
Дівчата там перебирають. А ось о Валі Римарчучки. Ось о дівчата, он до Валі. Ось о, трошки є ось сіро, камуфляжне. Це ось о на наволочки. Десь тут готова наволочка геть є. Це все сортуємо, все люди зносять, а ми все перебираємо і перескладаємо.
Що собі, а що людям?
Так, це все ховаємо.
Кімната в хаті перетворена на цех. Тут Галина Талавера, подружжя Валентини та Сергія Тернавських, Наталя Потупчик працюють вечорами.
А це вже готові рукавиці.
Бач. Це готове напорене, готове до розкроя. Все, розкроєчний стіл, заготовки. Це он до заготовки складаємо. Там робимо петельки для пальця, ось цього вказівного. Ну, а це ось Сережа напоров, заготовки зробив, щоб я могла кроїти. А це ось готові рукавиці. Такі грубі шиє Наташа у нас, в неї машинка Зінгер, вона шиє ось оці, це все грубе Наташина робота. Моє все потоньше.
Україна вистояла і продовжує боротьбу завдяки мужності Збройних сил України та людям, які в тилу працюють задля перемоги.
Почали з сіток. Почали з сіток, сітки почали в'язати. Я лічно починала в будинку культури, а потім уже, коли орків погнали з Чернігівщини, діти мої вернулися туди до себе на роботу, і їм треба було сітки. Тоді звернулася до Алли Алєксєєвої. Алла Алєксєєва дала основи, і ми почали в'язати. Основ було мало. Ми налагодили <laughs> в'язати основи. Невістка, ці переселенці, ось Валя з Сережем, ще Світлана Слободян, от, їхня дівчинка Віка теж була. В общем, у нас тут було чоловік 8-10 кожен день. А потім уже пороз'їжджалися трошки. Ми ціле літо в'язали сітки, а вже оця пора Я сама дуже мерзну і завжди шила рукавиці. У мене ж рукавиці це рукавиці і сумки це моє хобі, напевно. І я з пару ж цих пошила, передала Алі. Хлопці сказали, що щось тут трошки незручно стріляти. Ну і тоді підключила Вітю свого, Вітя каже, прорізай пальця тут, прорізала. Порадилася з діючим полковником на сьогоднішній день. Розумний чоловік, толковий, не буду називати його прізвища, він сказав, що дуже-дуже хороше діло. Ну і ми це почали робити вже ці дирочки, доробимо заготовки, сразу, котрі тонкі оці, що на утеплителі. Ось, то це ми зразу робимо ось, бач, тако. То зараз робимо так, як петельку, заготовку, а потім вже шиємо далі. Робимо всі дружно хором, хто коли може, тоді приходить, хтось частіше, хтось рідше, як коли. І отак.
Рахуєте рукавиці?
Да. Минулий сезон 1250 пар пішло. Ось на сьогоднішній день зробили 3 відправки, 80 пар відправили. Ну і тут штук, навірно, не штук, а пар. Навірно, зо 40 є. Так що всім, кому треба, хай звертаються. По мірі виробляємо, всі, хто звертається, ми нікому ще не відказали. Нас всі он до й пороги брали, і Вінниця, і Львівщина. Свати мої теж синові відправляли, і з Вінниці дуже багато.
У кожного своє життя, щоденні клопоти, але люди знаходять можливість працювати на підтримку ЗСУ щодня.
Я шью от такі рукавиці. Це дубльонки натуральні, іскусственні, мех любий. Колись вийшло так братові купити машинку «Зінгер». Він її відремонтував. І в тому році Галя звернулась, каже: «Наташа, ти можеш попробувати на своїй машинці шити?» Ну, зразу не вийшло, там петляла, все, ну, наладили машинку, і все, і ми почали шити. І ми шиємо такі от грубі теплі рукавиці. От, брат в мене на фронті в тому році теж відправляли дві посилки йому. Вони роздавали хлопцям там, кому потрібно. Теж хлопці були дуже задоволені. І в цьому році ми також будемо відправляти хлопцям. От, щоб скоріше була наша перемога, щоб всі вернулись додому, здорові, щоб був мир скоріше.
Нема, бач, з мехом нема.
І ми до цього трошки вкладаємо свою працю до миру.
Галя в основному шиє, це вона як тоненькі, то вона машинкою дирочки робить. А є, що тут то ненатуральний мех, воно грубе. От і це треба вручну. Оці верхня тканина і внутрішня тканина прорізається, і щоб вона не совалася, я приходжу і вручну оце все допомагаю теж Зашивати, щоб, бо іначе ж як, воно буде дуже невдобно.
Тут багато ручної роботи дуже.
Да. Вивертати, коли Сережа, чоловік мій, не має часу, теж приходимо, оце во все кругом, оце во все. Оце все кругом треба обрізати. Далі оце во робити.
На
Вони ш'ються от до такого.
Да.
Оце, от тако, оце вони тако ш'ються. Рукавиці воно в такому виді воно ш'ються. От. Вони приходять, обрізають, щоб був тоньше цей шов, він не грубий, надрізають, щоб цей пальчик був нормально, насічки
На надсічки,
Іначе палець не вивернеться.
роблять, да. І перевертають. Це теж требує, ну, часу доволі так багатенько часу. От.
Просто це як тоненьке, то це можна на машинки.
Оце, да.
А якщо тут мех грубий, оце робиться, шиється окремо. Ось окремо шиється вверх.
Вверх. І ось Валяна, я тобі мех дам, покажу.
О, ось до окремо шиється ось до мех.
Ой, десь розсипала, он бач.
І до нього підшивається з меху, щоб воно ж було грубе. Це теж шиється окремо. Потім на цей мех треба надіти, теж вивернути, так само цей обрізати, зробити надсічки.
І тільки потім дирочку для пальця.
І потім, да,
Дирочку і обвивожити.
На мех таке вдівається.
да, і потім уже на мех одівається, ну якби от взяти, да, допустимо, якщо взяти, що це ось, до, наприклад, то це, якщо це мех, і
Ну, то це во. Тоненьке.
Чи треба?
тоді на цей мех, якщо це мех, і надівається ось до рукав. Допустимо, ось до ця рукавиця. Оце його треба надіти, щоб воно, о, щоб воно отако, надіти його треба.
Потім проштопати.
Потім знов Галя обшиває, щоб воно ж не совалося. Зробити тут надріз, а й потім цей надріз ще треба вручну це все зробити. О, оце так.
Мех.
З якими думками ви працюєте?
На перемогу, а як? Лиш перемога, більше ніяке, а що ж, в голові лиш одне. Скоріше би ті орки подохли би, і щоб скоріше перемога наша була. Все, оце саме головне.
Перемога над усе, як казали. Побити орків і щоб їх тут сліду навіть не було, цих кацапів.
Колись люди збирались в хатах на вечорниці, під час війни українські вечорниці – це допомога фронту. Процес пошиття рукавиць потребує витрат, тож у кожного є можливість допомогти ямпільській команді.
Якщо в когось є непотрібні речі, дубльонки, старі шуби, трикотажні, флісові, одіяла байкові, шерстяні, це все в нас йде в роботу.
Хтось може нитки може
Все.
Да,
Джинс,
дати,
нитки.
нитки, дуже потрібні нитки.
голки,
40-й номер.
Да,
Дуже
нитки,
40-й номер нитки,
ламаються.
голки.
голки, на машинку голки, 120 номер.
120.
Бо це такий розходний матеріал, вони дуже у нас, ну, як голка, як попадає на щось товсте, воно ламається, і це дуже потрібно.
І нитки.
От, якщо, да, і нитки, дуже нитки.
Ось Валя дома визбирала оберемо.
Да, ми вже визбирали, де в кого можна, всіх питали, нам передають, відки тільки можна, всіх питаємо, просимо нитки. Нитки, нитки, нитки. В кого є нитки?
Да.
40-й номер нитки.
Треба, дуже треба.
Любі нитки, любі нитки, неважно якого, любого
Любого кольору, неважно.
Кольору, так.
кольору.
Нам байдуже, який колір.
О, да, 40-й номер. Колір немає
Ролі немає.
Да, немає значення.
ніякої різниці ніякої немає, який колір. Бо це дуже потрібно. От. Якщо нас там Вінниця, Вапнярка снабдила цим матеріалом, то ниток у нас дуже мало. І нитки ми ходимо, просимо, купляємо нитки, купляємо самі голки. От, ну, якщо нам подарять це, ми дуже будемо вдячні.
Маркери.
А маркери.
Да, і ще маркери, і ще дуже таке важливе для нас, хто милом, кусочками милами, обмилки.
Обзмилки, пластки треба
Нам нужні обмилки, щоб чертити. Дуже хорошо обмилки, малювати.
малювати, да.
Хто, ну, зараз дуже багато цим рідким милом всі. Ну, може, хтось і це мило витрачає в своєму житті, то обмилочки остаються. Підсушити ці обмилочки, і ми дуже будемо вдячні за ці обмилочки. Бо це то також у нас воно йде все в роботу. Бачите, навіть які обмилки, у нас все це йде в роботу.
Покажи, як на тканині вони гарно малюють.
Да, ось до. На тканині ось до. Оцим ми все робимо.
Українці в тилу підтримують фронт, бо інакше фронт буде там, де тил, і важливо, аби тил був міцним, як і фронт.
Шановні ямпільчани, не сидіть, не чекайте, коли вас, каже, клюне, коли вас запече, коли ваших рідних заберуть на передову. Помагайте незалежності від того, чи є там хтось, чи нема, бо того, що це стосується кожного. Чи хтось там воює, чи не воює. Ми всі заодно, ми тільки за Україну, за перемогу. І не сидіть, і не чекайте. Я вас дуже всіх прошу, не будьте байдужими. Ну, я вже, можна сказати, майже пенсіонерка, я знаю, я не можу довго щось там фізично робити. Я можу це робити, я це роблю. І, вибачте за слово, не можеш ти шити, ну не можеш ти, не хочеш, бо того, що сітку основу навчитися плести, це, вибачте, не китайський вчити, не ієрогліфи розбирати. Це теж можна навчитися, але не можеш ти це теж робити. Не кожна людина має усідчивості, але кожна людина може прийти і в'язати мотузочки на сітку. Гажбіївка може, Пороги може, Безводне може, багато яких небайдужих можуть. Той Вознюк 90 років теж може, значить, кожен може, лише не всі хочуть. Так що я прямо не знаю. Не будьте байдужими, це моє, як то каже, гасло. Робимо все, хто що може, по можливості. Не лінуватися тільки і не бути байдужими.
Допомагайте хто як може, хто чим може, долучайтесь до спільної справи задля перемоги.